двісті п'ятдесят грам теплої води. Додаю сюди чайну ложку меду. Водичка тепленька, пальчик встромила, ну, якби чувствується, що гаряченько, але спокійно його там можу тримати. Мед розчиняю водички. В принципі, для цього він тут і потрібен. Я його відправляю в воду саме для того, щоб він краще розчинився. Додав трошки солодощів в хліб, допоміг трошки дріжджам. І сюди ж у воду з медом додаю так, чотириста грам борошна, значить десь чотири-п'ять грам сухих дріжджів. Ну, чотири грама. У мене вийшло, просто чайні ложки, виявляється, теж різні. В цій чайній ложці чотири грами. Я не буду їх активувати, залишати. Мені основна місія — це щоб зараз все це розчинити. Хай поки розчиняється, я займусь борошном. Борошно. Борошна у мене чотириста грам. Я додаю сюди сіль дев'ять грам. І додаю таку приправу, як хмелі-сунелі. У мене її багато, тому що для нас це, можна сказати, найулюбленіша спеція. Я минулого разу робила фокаччо з сиром із хмелі-сунелі. Мені дуже сподобався смак. Вона дає, вона навіть не стільки на смак, скільки запах такий, як, ну, для мене асоціація, як весна, трава почалася, все зелене. І такий дуже весняний, весняний смак, трав'янистий. Для тих, хто любить зелень, це шикарна спеція. Ну, вона, в принципі, і для е, м'яса дуже гарно підходить. У мене чоловік займається копченням, то він додає е, цю спецію до м'яса, до ковбас, до маринадів, то дуже запах такий, що я хоч і вегетаріанка, то Мені запах такий, що навіть хочеться скуштувати інколи ту ковбасу. Отже, помішала. Якщо не подобається хмелі-сунелі, можна не додавати. Це таке, у кожного різні смаки. Додаю сюди воду з дріжджами і з медом. Спочатку ложечкою, а потім все це буде вимішуватися ручками. Збираю все по стіночкам, все докупи. А тепер я зазвичай замішую відбивання. Це дуже добре впливає на тісто, пришвидшує розвиток клітковини і дуже добре, гарно вимішане тісто, таке гарно відбите, воно дуже добре допомагає дріжджам працювати. Тому що тісто в мене буде підходити, я не буду йому давати підходити до формовки, а підходити воно буде в мене вже сформованим і в холодильнику. Тому мені саме важливо, щоб дрожжі вже дуже добре почали працювати, щоб нічого не заважало, все було добре. Саме тому я присвячую час відбиванню. Відбиваю, я стараюся трошки його якби розтягнути і скласти. Мабуть, це буду робити на столі, бо щось мені тримати миску лівою рукою, ліва рука щось у мене заморюється швидше, ніж права, яка працює. Від того, що вона просто тримає миску.
Таку маленьку кількість можна одною рукою відбивати. Взагалі це зручно двома, двома робити. Ось так. Бо можна навіть отак от покидати його, повідбивати. Нічого страшного в тому, щоб відбивати дріжджове тісто, немає. То, що воно без запари, нічого страшного. Воно так само добре все буде, буде підходити. І воно буде дуже смачне і дуже добре підійде. І в холодильнику теж немає нічого страшного. Коли вже дрожжі, дріжджі почали працювати, спокійно можна відправляти в холодильник, щоб вони доходили в холодильнику, підходили. Навмисно зменшувати роботу дріжджів. Не пришвидшувати, а уповільнювати. Саме тому це дуже, дуже сильно вплине на смак. І на довше хліб буде залишатися м'якішим. Вже тісто міняється. Хоча тут я відбиваю тільки п'ять хвилин. І воно вже нікуди нічого не липне. Але я все ще продовжу. Гірше йому від цього не буде, буде тільки краще, якщо я довше повідбиваю. У мене десь на столі щось стоїть, стакани б'ється. Вже починає тягнутися. Ну, я ще хвилин п'ять повідбиваю.
Ще трошки рветься, ще треба. Наче так з вигляду гладенько, а ще вже починає тягнутися, але ще трошечки рветься. Тому ще трошечки. Ну, з розрахунку того, що я його ще буду складати, розтягувати, вже пузирки починаються. Так, зараз мисочку свою мию. Чиста мисочка. Так, одразу взяти плівку, щоб потім не бігати. Чисту мисочку, олійки. Ой, щось багатенько. І хлібчик. Я багатенько щось в мене пішло, тому я просто заберу те, що є. Я планувала і так полити його зверху, але зверху то вже буде полити додатково занадто, тому просто ручками змащу його.
Тепер плівочка. Накриваю плівкою і даю йому і собі відпочивати півгодини. Добресенько попрацювали і тісто, і я. Всі достойні на відпочинок. Півгодини відпочиваємо. Пройшло півгодини. Щось, мені здається, тісто вже почало, дріжджі почали бродити. Я його трошки потягну. Дуже добре тягну. Взагалі не планувала робити ламінування тіста цього. Але раз пішла така п'янка, треба різати останній огурець. Шикарно, просто шикарно. Ні, це саме моє любиме розтягування тіста. Правда, стіл не дозволяє його розтягнути дуже сильно. І залишаю я його знову десь на годинку чи на півгодинки. Хвилин на сорок я його залишу. А потім вже буду формувати. Пройшло у мене десь тридцять п'ять хвилин. Беру формочку, трошки олійки. Верніше, я беру дві формочки. В одну я буду класти хліб, а іншою накривати. Ту, в яку я буду класти, формувати хліб, класти тісто, я змащую олійкою. Хлібчик, він вже підходить добряче. Гарно пузириться.
Гарний запах хмелі-сунелі. Головне все добре защипнути. Формочка. Формою швом вниз. І я буду накривати не плівкою, а накрию іншою формочкою. Так я точно буду знати, що воно в мене, коли буде підходити, ніде не пристане до плівки. І тепер я залишаю його, щоб трошки прийшов в себе, хвилин двадцять-тридцять, і відправляю в холодильник на ніч. Випікати я буду завтра. За ніч він якраз добре підійде. І плюс в плані часу це, ну, як для мене, <laughs> легше, коли сьогодні тістом займалися, завтра випікаю, і таким чином розподіляється час. Я не переймаюся на те, що воно в мене перебродить, що десь я забуду, десь не встигну, десь ще щось. Плюс холодна ферментація дуже добре впливає на смак кінцевого виробу. Тобто хліб, навіть один і той самий рецепт тут взяти, і той, який підходив просто там в теплі, або навмисно більше добре в теплі підходив, коли підігрівали в теплу, там в духовку розігріту до мінімуму, там сорок-п'ятдесят градусів ставили. Або якщо цей же самий рецепт взяти і щоб тісто підходило в холодильнику, зовсім буде інший смак. При холодній ферментації хліб виходить неймовірно смачним, він довше, довше зберігається і добріше перетравлюється, тому що дріжджі працюють повільно. А це для в сучасному світі <laughs> з нашим здоров'ям і зі всім це дуже класна річ, коли воно дуже добре перетравлюється. Плюс він буде довше зберігатися свіжим, аніж коли дріжджі працюють дуже швидко. Тому таким чином я уповільнюю роботу дріжджів, навпаки. Отже, тридцять хвилин відпочинок і в холодильник на ніч.
дванадцять годин тісто підходило у мене в холодильнику. Ось так гарнесенько виросло. Я зараз зроблю надріз. Один великий посередині. А для чого я роблю надріз? Під час випікання, коли тісто попадає зараз у високу температуру, іде великий ріст, і, виходить, рветься в слабких містах, це зачасту по периметру між, по стінками між кришкою і стіночками. Для того, щоб у мене воно росло більш-менш рівномірно і щоб розріз був там, де я хочу. Для цього я роблю надріз. Доволі глибокий. Зараз я знову накриваю кришкою, і поки в мене гріється духовка, тісто буде трошечки нагріватися. Це приблизно десь двадцять хвилин у мене духовка буде розігріватися до двохсот тридцяти градусів. Духовка в мене вже розігрілася до двохсот тридцяти градусів. Трошечки тісто нагрілося. Я його так і буду випікати під закритою кришкою. А спочатку випікаю під закритою кришкою двадцять хвилин при температурі двісті тридцять градусів. Потім кришка знімається і температура зменшується до двохсот і ще випікається двадцять хвилин. На деко я трошки зараз налью кип'ятка для того, щоб додати пари. Все це робиться для того, щоб не було розривів по боках, а щоб тісто гарно підійшло, чисто по моєму розрізу там, де мені хочеться. І щоб високо піднялося. Кип'яточка я додаю буквально, ну, трошечки. Там, щоб вистачило, поки він буде випаровуватися, буквально на ці десять-двадцять хвилин, поки буде при високій температурі випікатися. Все в духовку. Хлібчик вже спікся. Дуже гарно він підійшов у мене. Зараз щось чепився. Красивий. Прям дуже красивий. Збризгую трошки водичкою. Бачите, розривів по боках немає. Розрив тільки там, де мені потрібен. Те, чого я і домагалася. Зараз накриваю рушничком, і все, він буде доходити. Холонути і доходити. Різати тісто. Тісто, господи, що я кажу? Різати хліб можна тільки тоді, коли він дуже сильно схолов. Хлібчик вже схолов. Ось такий він гарний, м'якенький, хрустка скоринка. Ріжу, десь, я не знаю, Зелененький, дуже м'який. Просто мені вигляд дуже подобається. Запах ще не пробувала, але запах неймовірний. М-м. Дуже смачно. Прям неймовірно смачно. Мені здається, це мій один з самих любимих хлібів. Самих удачних хлібів. Дуже гарно. І від того, що відпікався частково під парою і під кришкою, немає розрізів по боках. Мені так це не подобалося. А підійшло розріз чисто там, де я зробила. Просто шикарно. І хмелі-сунелі дає такий, як це по-українськи буде, дуже свіжий такий аромат, класний. Це неймовірно. Обов'язково зробіть. І він так, ну, легко робиться. Гріх не зробити. Обов'язково напишіть, який у вас вийшов результат.